Російські терористичні формування протягом доби 52 рази обстріляли позиції сил АТО. З них 37 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку, 10 на Маріупольському та 5 на Луганському. По позиціям Збройних сил України російські найманці вели вогонь з мінометів та артилерії великого калібру, випустивши при цьому 150 мін та 22 снаряди. Найскладнішою обстановка була в районі Авдіївки. Ворог впродовж дня та до опівночі обстрілював з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї укріплення сил АТО в районі населених пунктів Новгородське, Троїцьке, Луганське, Широкине, Майорськ, Зайцеве та Новозванівка. Снайпери російських терористів вели вогонь поблизу Пісків та Старогнатівки. Напруженою залишається обстановка в районі Мар'їнки. Контрольний пункт Мар'їнка обстріляв ворожий снайпер. Неприцільний вогонь бойовики вели в напрямку наших укріплень з мінометів поблизу позицій «Зеніт» на околиці Авдіївки та зі сторони тимчасово окупованої Первомайська по Богуславському. З гранатометів та великокаліберних кулеметів терористи обстрілювали позиції українських бійців поруч з Пісками, Опитним, Луганським, Новозванівкою та Троїцьким.